Я буду залишатись, поки війна не закінчиться. Таке каже офіцер Іван Кучма, успішний бізнесмен з двома вищими освітами, який нині захищає Україну від російських окупантів у складі 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії. Про свій бойовий шлях воїн розповів нашим репортерам.
Під час штурму ворожих позицій, розповідають бойові побратими про Івана Кучму з позивним «Князь», він віддає наказ «за мною, а не вперед». Бо найголовніше для офіцера – зберегти життя бійців. В одному з боїв, згадує князь, отримали завдання не пропустити ворога до залізниці. Існувала загроза, що противник зайде в тил нашим підрозділам.
Підійшла відповідна розвідка, яку я визвав допомогу 93-ї. І я вместе з ними під коректировку з дрона, де знаходиться противник, двома двойками пішли на штурм.
Підрозділ, яким командував Іван Кучма, наказ виконав попри чисельну перевагу противника.
На позиції у нас були РПГ-18. Вже йти їх вибивати просто з автоматами нічого б не вийшло. Сходя по коректировці з дрону, де вони знаходилися, двома вистрілами з РПГ по місці їхнього знаходження, ми їх просто уничтожили.
Вперше з князем познайомились заочно, розповідає фельдшерка Ліна Пащенко, почувши по рації перемовини під час одного з бойових виходів.
В бліндаже, в Кремінной, в лісі я була. І все время там ж хлопці виходять на рацію, дають якісь команди. Ну, знаєте, от я почула князь, і в нього постійно були чіткі, урівноважені такі накази, якісь там про обстріл. Вони ж там доповідають, доповіді, все чітко, як то кажуть, лаконічно, без лишніх слів.
Коли познайомились особисто, згадує Ліна, вразила турбота офіцера про своїх підлеглих. Про те, що у самого князя у нозі титанова пластина після важкого перелому, він сказав їй мимохідь.
Але як він піклувався про кожного, про кожного свого бійця. Якщо там щось у когось проблема, про себе він ніколи нічого не казав. У нього все у мене, каже, все гаразд. Якщо комусь, будь ласочка, він завжди зателефонує, там у нього якийсь був такий виход страшний. І він там, я тільки чула князь, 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 і молилась. І думаю, Боже, який він молодець, піти туди, в те пекло, і робити спокійно цю роботу.
До Великої війни Іван Кучма – успішний бізнесмен з двома вищими освітами, опинившись в окупації. В перші місяці повномасштабного російського вторгнення чоловік, попри травму ноги, зміг виїхати, щоби піти у військкомат. Про це і сказав сусідові, коли разом витягали газовий балон із зруйнованого обстрілами сусіднього будинку.
Витягнули ми той газовий балон, дивився на той дом і говорю: все, Миколай Іванович, в понеділок пойду я в воєнкомат.
А він говорить: "Да що ж ти поїдеш, то тебе ж нога болить". Нічого, заживе. Поки буду підготовку проходити, заживе. Ну, якщо не я, то хто ж? Оце теж немаловажний фактор.
Торік влітку Іван Кучма отримав офіцерське звання. На війні познайомився із майбутньою дружиною, яка чекає Івана в Харкові.
Познайомились з нею на блокпосту. Мені треба було доїхати, і я попросив, щоб на блокпосту її остановили. Її остановили в результаті по дорозі їхали, обмінялись номерами. Потім я через деякий час позвонив, запропонував випити кофе, ну і почали переписуватися. Ну, в результаті дійшло до одруження.
Іван Кучма нагороджений медалями за доблесть та за оборону Харкова. Чим займатиметься після перемоги, воїн остаточно не вирішив.
Ну, я буду залишатися, поки війна не закінчиться.
Імовірніше, повернеться у бізнес. Юлія Губська, телеканал «Прямий».